Ви їдете, слухаєте музику, і раптом звідкись із нутрощів вашої машини долинає він. Дивний, новий, незрозумілий звук. Ваша перша реакція точно така ж, як у дев'яноста відсотків водіїв. Ви робите музику гучніше, ви кажете собі, дурниця саме минеться. Напевно, просто щось потрапило. На наступному техогляді скажу майстру. І продовжуєте їхати. І в цей самий момент ви робите помилку. Можливо, найдорожчу помилку у вашому автомобільному житті. Тому що ваша машина щойно заговорила з вами. І це був недружелюбний шепіт, це був крик про допомогу, а ви його проігнорували. Я п'ятнадцять років працюю з автомобілями. Я бачив двигуни, розірвані на шмаття. Я бачив коробки передач, перемелені на металеву стружку. Я бачив гальмівні диски, розколоті, наче порцелянові тарілки. І знаєте, що об'єднує майже всі ці історії? Вони починалися з маленького невинного звуку, який власник вирішив проігнорувати. Сучасні автовиробники зробили вам ведмежу послугу. Вони перетворили машини на тихі комфортні капсули. Вони обклали двигуни десятьма шарами шумоізоляції, щоб ви не чули, як вони насправді працюють. Чому? Щоб ви почувалися комфортно. І щоб ви не помітили проблему, поки вона не перетвориться на катастрофу, і гарантія вже, звичайно, закінчилася. Сьогодні ми зламаємо цю стіну мовчання. Я навчу вас мови вашого автомобіля. Я розповім вам про десять звуків-провісників, десять червоних прапорів, десять механічних криків жаху. Почувши будь-який з них, у вас є тільки один правильний варіант дій – негайно з'їхати на узбіччя і заглушити мотор. Тому що кожен кілометр після цього звуку – це гра в російську рулетку з вашим гаманцем і, що набагато важливіше, з вашим життям. Почнемо наш зворотний відлік від менш критичних, але все одно небезпечних, до абсолютного кошмару, звуку, який означає, що ваш двигун уже мертвий. Ви просто цього ще не знаєте. Номер десять. Пронизливий свист при гальмуванні. Давайте на чистоту, цей звук чув кожен. Високий, ріжучий вуха, металевий писк, який з'являється, коли ви натискаєте на педаль гальма. Що ви думаєте? А, колодки скриплять. Напевно, вологість або просто притираються. Дурниці. Що відбувається насправді? Це не скрип, це крик. На гальмівних колодках є маленькі металеві вусики, так звані скрипуни або індикатори зносу. Коли фрикційний матеріал колодки стирається до критичного мінімуму, цей вусик починає тертися об гальмівний диск. Він спеціально спроєктований так, щоб видавати цей огидний, нестерпний звук. Це не поломка. Це вбудоване виробником звукове попередження. Господарю, алло, у тебе залишився один міліметр колодок. Ще трохи, і ти почнеш гальмувати металом по металу. Що буде, якщо ігнорувати? Спочатку ви просто вб'єте гальмівні диски. Замість заміни колодок за чотири-п'ять тисяч гривень ви влітаєте на заміну колодок і дисків тисяч так на дванадцять-шістнадцять.
Але якщо ви продовжите ігнорувати і цей звук, фрикційний матеріал зітреться повністю, і при різкому гальмуванні колодка може просто розвалитися. І тоді ви залишитеся без гальм на одному колесі. Наслідки, думаю, пояснювати не треба. Що робити, коли почули цей вереск? Не панікуйте, але й не затягуйте. У вас є кілька сотень, може тисяча кілометрів, щоб спокійно доїхати до сервісу і поміняти колодки. Але їхати потрібно в сервіс, а не у відпустку. Номер дев'ять. Клацання або хрускіт при повороті керма. А ось цей звук багато хто сприймає за особливість машини. Ви вивертаєте кермо майже до упору, наприклад, на парковці або при розвороті, і чуєте виразний ритмічний хрускіт або клацання з боку колеса. Хрум, хрум, хрум. Що ви думаєте? Дивно, але машина ж їде, напевно, щось у підвісці не страшно. Що відбувається насправді? Це агонія шруса, шарніра рівних кутових швидкостей. По-простому, гранати. Ця деталь передає крутний момент від коробки на колеса і дозволяє їм повертати. Вона захищена гумовим пильником, набитим мастилом. З часом пильник рветься, все мастило вилітає назовні, а всередину потрапляє пісок, бруд і вода. Шарнір починає працювати на суху, пісок діє як абразив, і металеві кульки всередині починають перемелювати самі себе. Цей хрускіт – звук їхньої передсмертної пісні. Що буде, якщо ігнорувати? Одного разу при різкому старті з вивернутим кермом шрус просто розвалиться. Колесо втратить тягу, машина стане. Якщо це станеться на швидкості в повороті, наслідки можуть бути фатальними. Що робити? Негайно в сервіс. Заміна шруса – не найдорожча процедура. Але якщо він розвалиться на ходу, він може пошкодити привідний вал, ступицю, і тоді рахунок за ремонт зросте в рази. Це той випадок, коли звук не загрожує мотору, але безпосередньо загрожує вашій безпеці. Номер вісім. Гул або виття, що посилюється зі швидкістю. Цей звук дуже підступний, він з'являється непомітно. Спочатку як легкий гул, схожий на шум від гуми. Він монотонний, і його гучність і тональність змінюються не від обертів двигуна, а від швидкості машини. Гу-у-у-у. Чим швидше їдеш, тим голосніше і вище він стає. Що ви думаєте? Напевно, гума зимова шумить, або асфальт такий. Що відбувається насправді? У дев'яноста відсотках випадків це вмирає ступичний підшипник. Маленька, але критично важлива деталь, яка дозволяє вашому колесу обертатися. Коли мастило в ньому висихає або потрапляє бруд, кульки всередині починають руйнуватися. Цей гул – звук тертя металу по металу на величезній швидкості. Що буде, якщо ігнорувати? Підшипник може перегрітися і заклинити. Колесо заблокується на ходу. На швидкості сто кілометрів на час це практично гарантована втрата керування і страшна аварія. Я особисто знаю випадок, коли у хлопця на трасі заклинило передній ступичний, машину розвернуло і викинуло в кювет. Добре, що був один і пристебнутий. Що робити? Як тільки почули цей гул, відразу в сервіс на діагностику. Підняти машину на підйомнику і покрутити колеса – справа п'яти хвилин. Заміна підшипника коштує грошей, але це ніщо в порівнянні з ціною вашого життя.
Ми підібралися до звуків, які виходять із самого серця машини. І тут ставки зростають багаторазово. Наступний звук – це провісник ремонту коробки передач на кілька тисяч євро, тобто десятки тисяч гривень. Номер сім – скигляве виття з-під капота, що змінюється з обертами. Цей звук схожий на скиглення або підвивання. Він з'являється, коли машина стоїть на місці в режимі драйв або коли ви починаєте рух, і його тональність безпосередньо пов'язана з обертами двигуна. Чим вище оберти, тим вище і голосніше виття. Що ви думаєте? Якийсь ремінь засвистів, напевно. Треба буде побризкати. Що відбувається насправді? Це кричить від болю ваша автоматична коробка передач. Конкретно, масляний насос всередині неї. Такий звук майже завжди означає критично низький рівень трансмісійної рідини або мастила, або її сильне забруднення. Насос хапає повітря разом із залишками мастила, кавітує і видає це виття. Що буде, якщо ігнорувати? Масляне голодування вб'є вашу коробку за кілька десятків, а то й сотень кілометрів. Згорять фрикціони, вийдуть з ладу гідроблок і гідротрансформатор. Машина спочатку почне штовхатися при перемиканнях, а потім просто стане. Ремонт або заміна автоматичної коробки передач – це один із найдорожчих ремонтів в автомобілі. Рахунки легко злітають за вісімдесят, сто двадцять, а то й двісті тисяч гривень. Що робити? Негайно зупинитися. Перевірити рівень мастила в автоматичній коробці, якщо є щуп. Якщо його немає, евакуатор і в сервіс. Не своїм ходом. Кожен метр руху – це мінус кілька тисяч гривень з вашого бюджету. Номер шість – гучний різкий хлопок з подальшим шипінням. Ви їдете і раптом з-під капота лунає гучний хлопок, наче лопнула повітряна кулька, і відразу після цього ви чуєте гучне шипіння або свист, особливо при натисканні на газ, а машина різко втрачає потужність. Що ви думаєте? Щось з вихлопом? Прогорів глушник? Що відбувається насправді? У вас лопнув патрубок системи турбонаддуву. Сучасний турбомотор нагнітає повітря в циліндри під великим тиском. Це повітря йде по системі гумових і пластикових патрубків. З часом від температури і тиску вони тріскаються. Хлопок – це момент розриву, а шипіння – це повітря, яке турбіна стискає і яке тепер зі свистом вилітає в дірку, не потрапляючи в двигун. Що буде, якщо ігнорувати? Їхати далі значить вбивати турбіну. Вона буде крутитися в рознос, намагаючись створити потрібний тиск, але без навантаження від стисненого повітря її оберти можуть перевищити допустимі. Це призведе до її руйнування. Крім того, в двигун буде потрапляти невраховане брудне повітря повз повітряний фільтр. Що робити? Зупинитися, заглянути під капот. Часто патрубок, що лопнув, видно неозброєним оком. Їхати далі можна тільки в аварійному режимі, дуже повільно і без різких прискорень, до найближчого сервісу. Заміна патрубка – копійки, заміна турбіни – тисячі. Я вже чую, що ви думаєте, ну це все рідкісні випадки, зі мною такого не станеться. Моя машина нова, надійна, японська.
Повірте, закони фізики однакові для всіх. І наступний звук – це прямий результат головної брехні автовиробників. Номер п'ять. Ритмічне металеве цокання або тикання з верхньої частини мотора. Цей звук схожий на тикання годинника або на стукіт швейної машинки. Цок, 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 цок. Він чітко чутний на холостих обертах і стає частішим з їх підвищенням. Що ви думаєте? Напевно, форсунки так працюють. Або просто особливість мотора. Що відбувається насправді? Це крик про масляне голодування. У верхній частині двигуна знаходяться гідрокомпенсатори, маленькі гідравлічні штовхачі, які регулюють зазори клапанів. Для їх роботи потрібен стабільний тиск мастила. Коли рівень мастила падає до критичного або мастило старе і втратило в'язкість, або забитий масляний канал, вони перестають наповнюватися мастилом і починають стукати, вдаряючи по клапанах. Що буде, якщо ігнорувати? Це початок кінця вашого двигуна. Постійні удари розіб'ють клапани і розподільний вал. Знос піде по ланцюговій реакції. Це прямий шлях до капітального ремонту двигуна. І це прямий результат того, що ви вірите в казки про заміну мастила раз на двадцять тисяч кілометрів. Насправді мастило вмирає набагато раніше. Що робити? Негайно зупинитися і перевірити рівень мастила. Якщо він низький – долити. Якщо рівень в нормі, значить проблема в тиску мастила і їхати далі не можна. Евакуатор. Інакше ви приїдете в сервіс вже за новим мотором. Номер чотири. Пронизливий вереск, що з'являється при запуску холодного двигуна. Ви заводите машину вранці, і з-під капота лунає гучний пронизливий вереск, який через пару секунд або хвилин зникає. Що ви думаєте? Ремінь привідний на холодну свистить, прогріється і перестане. Що відбувається насправді? Так, це ремінь, але це не просто свист. Це його передсмертна агонія. Цей ремінь поліклиновий або серпантинний обертає все життєво важливе навісне обладнання. Генератор, насос гідропідсилювача, якщо він є, компресор кондиціонера і, найголовніше, помпу, насос системи охолодження. Вереск означає, що ремінь або розтягнувся і прослизає, або один з роликів чи підшипників навісного обладнання заклинює. Що буде, якщо ігнорувати? Одного разу цей ремінь просто порветься. І в цей момент у вас одночасно відмовить підсилювач керма, кермо стане кам'яним, перестане заряджатися акумулятор, машина затихне через пару кілометрів і, що найстрашніше, зупиниться помпа. Двигун перестане охолоджуватися і закипить через дві-три хвилини. Якщо ви цього не помітите, ви його вб'єте. Що робити? Цей звук не можна ігнорувати. В сервіс, на діагностику натяжителя, роликів і самого ременя. Номер три. Глухий важкий стук у підвісці при проїзді нерівностей. Ви переїжджаєте лежачого поліцейського або потрапляєте в яму, і з-під машини лунає не пружний бум, а глухий, важкий, одиночний удар. Тук, наче молотком по ковадлу. Що ви думаєте? Підвіска жорстка просто, дороги погані.
Що відбувається насправді, це швидше за все померла кульова опора або рульовий наконечник. Це шарніри, які з'єднують ваші колеса з важелями підвіски і рульовою рейкою. З часом вони зношуються, в них з'являється люфт. Цей тук – звук удару металевого пальця об корпус шарніра. Що буде, якщо ігнорувати? Це не просто дискомфорт, це пряма загроза. При сильному ударі, наприклад, при попаданні в яму на швидкості, зношену кульову опору може просто вирвати. Наслідки – колесо підламується і лягає на асфальт. Машина миттєво втрачає керування. Це одна з найстрашніших поломок, які можуть трапитися на ходу. Що робити? Почули стук на діагностику підвіски. Негайно. Заміна кульової опори коштує копійки в порівнянні з ремонтом всієї передньої частини машини після аварії. Номер два. Глибокий низький скрегіт при перемиканні передач на механіці. Ви витискаєте зчеплення, вмикаєте передачу і замість м'якого клацання чуєте гучний неприємний металевий скрегіт. Хрррр. Ніби намагаєтесь засунути виделку в працюючий блендер. Що ви думаєте? Напевно, зчеплення не до кінця витиснув, або просто передача не ввімкнулась. Що відбувається насправді? Це кричать синхронізатори у вашій коробці передач. Їхнє завдання – вирівнювати швидкості обертання шестерень перед включенням передачі. Якщо вони зношені, шестерні включаються наживу, вдаряючись зубами одна об одну. Цей скрегіт – звук їхнього руйнування. Найчастіше це відбувається через знос зчеплення, воно веде і не розмикає диски до кінця, або через низький рівень мастила в коробці. Що буде, якщо ігнорувати? Ви доб'єте синхронізатори, а потім і самі шестерні. Передачі перестануть вмикатися зовсім або їх буде вибивати на ходу. Ремонт механічної коробки передач – складний і дорогий процес. Часто простіше і дешевше купити вживану коробку на розборці. Що робити? Це не той звук, який сам пройде. Спочатку в сервіс на перевірку зчеплення і рівня мастила. Якщо не затягувати, можна обійтися малою кров'ю. І ось ми тут. На вершині нашого хіт-параду жахів. Звук номер один. Це не просто попередження, це некролог. Це механічний стукіт молотка, що забиває останній цвях у кришку труни вашого двигуна. Номер один – глухий ритмічний стук з глибини двигуна, схожий на молот. Цей звук ні з чим не сплутати. Він іде з нижньої частини мотора. Він глухий, важкий, і його ритм чітко збігається з обертами. Тук-тук-тук-тук. З підвищенням обертів він стає голоснішим і частішим. Це знаменитий стук шатуна, або, як його називають механіки, рука дружби, коли шатун пробиває блок циліндрів. Що ви думаєте? В цей момент ви вже нічого не думаєте. Усередині вас все холоне. Що відбувається насправді? У вас провернуло шатунний вкладиш. Це тонкі півкільця з м'якого металу, які є підшипником ковзання між шатуном і колінвалом. Коли відбувається масляне голодування або через екстремальні навантаження, вкладиш приварюється до колінвалу і провертається. Зазор збільшується до міліметрів, і шатун починає зі страшною силою молотити по колінвалу.
Цей стук – звук цих ударів. Що буде, якщо ігнорувати? Двигун помре. Не може бути. А гарантовано, через кілька кілометрів шатун або обірве, або він розіб'є колінвал, або проломить стінку блоку. У будь-якому випадку це кінець. Двигун на викид. Що робити? Почувши цей звук, ви робите тільки одне – негайно. Глушіть двигун, жодних доїхати до сервісу, жодних ще хвилиночку. Кожна секунда роботи мотора з таким стуком – це мінус тисячі гривень. Тільки евакуатор. Іноді, якщо заглушити відразу, можна врятувати блок і колінвал і обійтися заміною вкладишів. Якщо проїхати хоча б кілометр, ви купуєте новий мотор. Ось вони – десять звуків, які відділяють розумного автовласника від жертви обставин. Ваша машина не просто шматок заліза, це складний організм, який постійно спілкується з вами. Він скаржиться, попереджає, кричить. Ваше завдання – навчитися його слухати. Перестаньте довіряти тільки лампочкам на приладовій панелі. Вони загоряються тоді, коли вже занадто пізно. Справжній індикатор здоров'я вашого автомобіля – це ваші вуха. Якщо це відео було для вас корисним, якщо ви дізналися хоча б один новий звук, підпишіться на карбюратор від Тесли. Поділіться цим роликом з друзями і близькими, можливо, ви врятуєте їх від катастрофи. І напишіть в коментарях, який із цих звуків вам, на жаль, уже доводилося чути у своїй машині. А в наступному випуску ми поговоримо про те, що насправді ховається за красивими назвами Мастил Long Life, нуль ве двадцять і EcoPower, і як виробники змушують вас лити в мотор те, що його вбиває. Не пропустіть, знання – це єдине, що захистить ваш гаманець. До зустрічі!